На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Померла начальник Коломийської податкової Світлана Лубоцька. Мешканці Городенки перекривали дорогу, люди вимагали, щоб повернули їхніх родичів із зони АТО. У Коршеві власним коштом ремонтують автостради і тротуари та роблять розмітку. Майданівець Богдан Калиняк, Герой України, виконавчий комітет міської ради направив до Києва відповідне подання. В Коломиї мешкає племінник Степана Бандери. Отже, тепер про це детальніше. З глибоким смутком колектив Коломийської податкової сприйняв звістку про те, що 24 червня перестало битися серце чарівної жінки, досвідченого економіста, мудрого керівника, начальника Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції, депутата Коломийської районної ради Лубоцької Світлани Олексіївни. Інспекцію в Коломиї Світлана Олексіївна очолювала 12 років.
Світлана Олексіївна Лубоцька народилася 5 квітня 1968 року у селищі Тростянець Вінницької області. Закінчила Одеський сільськогосподарський інститут за спеціальністю облік і аудит. В органах Державної податкової служби працювала з 1994-го. Нагороджена почесною грамотою голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації за вагомий особистий внесок в соціально-економічний і культурний розвиток краю. Радник податкової служби першого рангу. З листопада 2002 року керівник Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції. Удостоєна почесної відзнаки за заслуги перед Коломийщиною. Світлана Олексіївна завжди керувалася простим, але водночас дуже промовистим правилом. Усе в житті треба робити якісно, якщо ні, то краще не братися. Цим пояснювався і її секрет керівника. Завжди впевнена у власних силах, вона вибудовувала систему стосунків у колективі так, аби її впевненість передавалася підлеглим і об'єднувала їх у команду однодумців, здатних пліч-опліч вирішувати найскладніші завдання. Завдяки Світлані Олексіївні Коломийська податкова була на доброму рівні в області, фаховим і дієздатним колективом. А за межами робочого кабінету колеги знають Світлану Олексіївну Лубоцьку як лагідну дружину, ніжну матусю, добру господиню. Її надією і опорою був чоловік Ігор, сини Богдан і Світомир, онучок Богданчик. Вдома Світлана Олексіївна з ділового серйозного посадовця перетворювалася на щасливу матір, самодостатню жінку, люблячу бабусю, якої так не вистачатиме усім, хто її знав. У ці скорботні дні висловлюємо щирі глибокі співчуття рідним і близьким покійної. Світла пам'ять про Світлану Олексіївну назавжди збережеться у наших серцях. Вічна пам'ять.
Труна із тілом Світлани Лубоцької знаходиться в соборі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату, що в Коломиї на вулиці Мазепи, 56А. Похорон відбудеться 26 червня, початок об 11 годині в соборі. Мешканці Городенки перекривали дорогу. Люди вимагали, щоб повернули їхніх родичів із зони АТО. Кажуть, більше 2 місяців не бачили своїх близьких. Сусідній район відвідали наші кореспонденти.
Майже 3 місяці тому чоловіка Інни Максимчук із села Якубівки, що на Городенківщині, забрали до війська. 10 квітня серед ночі їх розбудив телефонний дзвінок, розповідає жінка. Наказали збиратися на навчання. Тепер Іван Максимчук перебуває поблизу Донецька.
Ні бронежилетів не дали, нічого. Уже у Донецьку один раз був, пережив не знаю що. І зараз опять забрали у Донецьк. Я хочу, щоб його вернули додому.
Вдома на військового чекає син Євген, а дружина каже, чоловік єдиний, хто працював у сім'ї. За весь час не те, що жодної копійки не надіслав, а доводиться ще й йому допомагати. Навіть натяку нема на те, що Іванові колись виплатять обіцяні владою 20 тисяч гривень.
Більше нікого не брали. Він один звідси пішов і забрали спочатку Володимир Волинський, потім перевели у Рівне. По документах вони рахуються у Рівному, але чомусь їх відправляють на Луганськ, у Донецьк, я не розумію цього.
Чекають на ротацію Наталія Лазарук разом із синами. Батька забрали у квітні, він і досі перебуває на сході. Чому його не відпускають додому, жінці так ніхто і не пояснив. Адже термін перебування в зоні АТО 45 днів уже давно завершився.
Ну, і я писала у Городенків, ніби в Снятинський районний воєнкомат, потім написала у Франківський обласний, от Франківську у мене є документ, що вирішили, що чоловіка, що має вирішити воєнна частина, чи відпустити, чи не відпустити. Це ще було 6 червня. І до сьогоднішнього дня мені не дали відповіді, чому тримають, чому не відпускають. Маю двоє малесеньких дітей, 3 рочки і 1,5 рочку.
Чоловік, розповідає молода мама, тепер під Донецьком. Каже, немає бронежилетів, на інше не жаліється. Допомогли йому Коломийський педколедж і гімназія. Також кошти перерахували із Тишківців, рідного села бійця. Громада, яка зібралась підтримати рідних військовослужбовців, обурена. Де усі кошти, які збирали на армію, не на камеру переконують, осіли у кишенях чиновників, а військові голі босі воюють проти окупанта. Фінансування армії – перша вимога протестувальників.
Люди до нас звертаються, щоб ми звертались до чиновників, щоб допомагали з бронежилетами, екіпіровками. Ось, в цьому плані. Бо щоб ми якось могли посприяти, тому що вони кажуть, не можемо достукатись до них у двері.
Організували акцію місцевий правий сектор і Городенківське об'єднання «Майдан». Голова останнього Світлана Кульчицька каже, що зараз із району на схід відправили 18 чоловіків. Ще частина уже повернулися, а деякі досі не можуть дочекатися ротації.
Ми сьогодні цю акцію вирішили зібрати на допомогу матерям, діти яких приймають участь в антитерористичній операції. Є люди, які І мами, діти, які вже там по 2-3 місяці і немає ротації.
Через акцію на дорозі одразу ж утворився затор. Водії реагували по-різному. Одні співчували, інші навпаки сварилися. Деякі просто розверталися і шукали об'їзних шляхів.
Ну що ви тут зробите в Городенці?
Хлопців би не було, не було б у вас і роботи. А хлопці там без бронежилетів.
Молодці, бо інакше не доб'юся нічого.
Невдовзі до людей приїхали і представники місцевої влади. Запевняють, роблять усе можливе, аби допомогти армії. Позиція влади чітка – це допомога не лише фінансова, але й різноманітними продуктами і речами, каже голова райдержадміністрації Василь Мельничук.
В питаннях мобілізації, в питаннях забезпечення миру і спокою в нашій державі включився фактично вся громадськість нашого району. Якщо виникають такі питання, які сьогодні виникають, то я вважаю, що вони є за сферою впливу нашого районного рівня. Тобто це питання, напевно, до вищого керівництва Міністерства оборони, яке треба вирішити негайно. Негайно. І люди цього вимагають.
Представників місцевої влади звинувачували у тому, що військові не мають потрібної амуніції і ставили запитання, які радше були адресовані вищому керівництву держави. Врешті таки вдалося досягнути певних спільних рішень. Уже завтра зранку координаційна група перерахує сім'ям військових кошти, еквівалентні втраченим зарплатам. А за кілька годин протестувальники таки розійшлися. З Городенки Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події НТК.
В селі повинні бути добрі дороги. Таку мету поставили собі коршівчани і вже практично виконали її. У населеному пункті власним коштом ремонтують автостради і тротуари та роблять розмітку. Місцевий підприємець відреставрував зупинку та хоче збудувати ще одну в селі. Підуть у плані ремонту доріг і далі, підлатають автошляхи у сусідньому Черемхові. Про те, як все відбувається у Коршеві, далі розкаже Богдан Малецький.
Дорогою від Черемхова до Коршева місцеві мешканці нарахували понад 600 вибоїн. Найбільше це дошкуляло підприємцям, які щодня кілька разів мали їздити цією дорогою. Не втерпіла й громада села. Кажуть, що коли їдеш автобусом, то так кидає, що ні сидіти, ні стояти неможливо.
Дорог немає, виїхати немає можливості. От доставка всяких. Ми обмежені, відрізані від цілого світу, так якби. І тому ми зібралися громадою і вирішили своїми силами зробити дорогу, бо більше чекати вже немає сил.
У селі вирішили створити таку собі невеличку приватну комунальну службу. Вирішили і зробили. Місцевий підприємець Василь Досин купив необхідний реманент, і робота закипіла. Залучили до співпраці автокефальну церковну громаду, каже ініціатор. Разом зробили тротуар та відновили автобусну зупинку.
Тротуару зробила православна автокефальна церква, парафіяни зробили. Там вартість коштує 40 тисяч гривень, вартість тротуарної бруківки з роботу все повністю. На рахуночок автобусної зупинки, автобусну зупинку сфінансував повністю я з своєї кишені. Вартість реставрації вийшла 13 тисяч гривень.
Плануємо ще зробити другу зупинку, на якій хочемо повністю перенести транспортні засоби, автобуси, де будуть зупинятися, щоб розгрузити центр.
Однак на дорогах не зупинилися. Вирішили, що в центрі населеного пункту має бути добрий тротуар. До справи залучили підприємців. І вже понад 100 метрів нової доріжки готово, каже Василь Досин.
Тротуарну доріжку проявив дуже велику ініціативу мій товариш, одногрупник, який ми вчилися разом в школі, Вася Війтенко, який працює в газовій компанії. Він не тільки проявляє ініціативу в доріжці, він також відкрив фітнес-центр «Атлант», і він спонсорує цю доріжку. Всі матеріали покриває він власні, а сама робота виконання, кожен виконує роботу напроти свого дому, двору.
Та все ж головну увагу надають дорогам. Зібрали на їхній ремонт понад 100 тисяч гривень. Однак, то неможливо придбати бітум, то асфальту немає. Одним словом, проблем вистачає, каже керівник ініціативної групи. Та коршівчани рук не опускають.
Дорога зроблено приблизно 5 кілометрів ямочних робіт з вирізкою. Вирізано 628 ямів. Зроблено, значить так, 64 тонни асфальту встелили ми і закупили на сьогоднішній день власними силами і власними коштами. 20 тонн закуплено за сприяння двох обласних депутатів. Зібрали ми на сьогоднішній день 105 тисяч гривень, з яких витрачено трошки більше як 105-110 тисяч витрачено. Плануємо з цього року завершити відтінок дороги від центра Коршева до Черемхова і плануємо на місяць серпень завершити там ще проблемний участок до старого цвинтаря.
Працює разом із односельцями на будівництві і сільський голова Михайло Пижук щодня приходить і виконує свою роботу. Каже, що вірить у свою громаду.
Я, як голова громади територіальної, щиро дякую всім людям, які відгукнулися на таку важливу справу. Ну, я зрозумію, всі розуміють, що в принципі комунікативні якісь такі особливості населеного пункту дають можливість десь забезпечити необхідні потреби громади села. Тому що, я кажу, молодь має жити в селі, в селах, і вона хоче умов проживання. І от дорога – це одна із складових. Ми розуміємо, що в державі така ситуація, що складно з фінансуванням, що не завжди є можливості забезпечити. І тому тут якраз підтримка всіх небайдужих людей дає таку можливість.
А ініціативна група не зупиняється. Придбали навіть каток. Мрію, щоб у них був трактор. Хлопці кажуть, що зроблять із села сучасний європейський населений пункт. З Коршева Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Богдан Калиняк, герой України, виконавчий комітет міської ради направив до Києва відповідне подання. Члени виконкому просять президента присвоїти відповідне звання коломиянину, що стояв на Майдані від початку і важко захворів під час штурму 11 грудня.
Також на виконкомі говорили про навчальний рік, його підсумки та плани на наступний семестр.
У міській раді збирався виконком. На черговому засіданні говорили про освіту. З підсумками навчального року, що минув, присутніх поінформував заступник начальника профільного управління Роман Вінтоняк. Він розповів, що рік був важким, адже держава скоротила фінансування закладів освіти. Тим не менше, показники успішності не нижчі, ніж за попередні роки. Зокрема, із 300 випускників 11 класів 53 нагороджені золотими і срібними медалями, а це кожен шостий.
Начебто показники і високі, але хочу звернути вашу увагу на те, що коли проводиться зовнішнє незалежне оцінювання, а воно в цьому році проходить у 4 школах, тобто 4 пункти оцінювання, випускники навчальних закладів отримали медалі. В принципі, в минулому року майже всі підтвердили свої знання.
Особливо активно цього року коломийські учні брали участь у різноманітних олімпіадах та конкурсах на обласному і всеукраїнському рівні, продовжує Роман Вінтоняк, але є і ложка дьогтю.
Втратили позиції по таких предметах, як біологія, математика, українська мова, іноземна мова на четвертому етапі.
Забезпечення книгами та комп'ютерами й досі бажає кращого, констатує посадовець. Зокрема, на один персональний комп'ютер припадає 30 учнів, а частина техніки ще з 90-х. Щодо дошкільних закладів, то тут ситуація більш утішна.
З 13 дошкільних навчальних закладів є тільки у центрі міста 5-6 закладів перевантаження, де є перебування кількості дітей у групах понад норму. В той же час є 4 заклади, які повністю ще не забезпечені.
Завершився навчальний рік, але проблем у школах залишилося чимало, наприклад, ремонт. А ще треба готуватися до наступного опалювального сезону.
Майже вперше нам прийдеться знайти великі суми грошей на проведення експертиз навчальних, використання печей у навчальних закладах, а також використання котлів у навчальних закладах. Раніше ці котли були у нас нові, ми ці експертизи не проводили. Зараз понад 17 котлів треба викликати з Карпатського експертного центру комісії, щоб зробили експертизу та отримати висновок Держгірпромнагляду на використання цих котлів та печей.
Також члени виконкому заслухали інформацію про діяльність фонду підтримки підприємництва «Коломийський бізнес-центр». А це комплексне вирішення питань розвитку та популяризації підприємництва у нашому місті.
Зараз ми працюємо над проєктом Європейської комісії по створенню партнерських центрів першого контакту в Україні та їхня взаємна співпраця. В рамках цього проєкту спільно з Асоціацією економічного розвитку Коломийщини нами проведено більш 5 зустрічей між українськими та словацькими партнерами. Ну, в принципі, як результатом, буквально минулого тижня до нас вже приїжджали словацькі партнери і підприємці, які зацікавлені у закупівлі деревообробної продукції підприємств нашого міста.
Виконком проголосував за відведення сектору для почесних громадян на цвинтарі, що на вулиці Довбуша. Виконавчий комітет також направив до Києва подання щодо присвоєння звання Героя України посмертно Богданові Калинякові. Коломиянин стояв на Майдані від початку і важко захворів під час штурму 11 грудня, коли його облили із водомета.
Правові аспекти щодо застосування окремих норм нового кримінально-процесуального кодексу України. Про це будемо говорити у прямому ефірі на телеканалі НТК. Гості студії – заступник Коломийського міжрайонного прокурора Володимир Дубинський та адвокат Олексій Гуцуляк. Четвер, 26 червня, 19:45. Одні вважають його страшним злом, інші зводять у ранг святих. Степан Бандера – одна із найбільш суперечливих постатей в українській історії. Радянська пропаганда робила все можливе, щоб слово «бандерівець» асоціювалося з бандитизмом. Проте зараз бути бандерівцем гордо. Так називають себе справжні патріоти України, люди, які люблять свою державу, бережуть її цілісність та шанують традиції. В Коломиї живе бандерівець не лише за духом, але й по крові. Володимир Давидюк, племінник провідника Організації українських націоналістів. З ним спілкувалася Мар'яна Мацьків.
Володимиру Давидюку було лише 7 років, коли арештували його батьків за родинний зв'язок з Бандерою. Так тодішня система розправлялася майже зі всіма родичами провідника ОУН. Батько пана Давидюка помер у Сибірі вже на другий рік після ув'язнення. Мама Володимира, рідна сестра Степана Бандери, повернулася додому аж через 10 років. Саме з її розповідей Володимир Федорович найбільше дізнався про свого славного вуйка.
Він був досить, так би мовити, впертим, але я би сказав, навіть не впертість, а таку, ну, свідому наполегливість. Він як щось задумував, то він це мусив доконати до кінця. Він навіть до того, що він себе ну, готував, він брав себе, шмагав, розумієте, брав такі з дроту, сплітав цей і себе шмагав по спині, розумієте, цей робив собі боляче, боляче, щоб, бо він казав, я готуюся до боротьби.
Степана Андрійовича пан Володимир не пам'ятає, коли Бандеру арештували, йому було лише 2 роки. Чоловік пригадує, що рідні завжди ставилися до нього з великою шаною. Незважаючи на те, що і їм самим довелося зазнати тортур, ніхто ніколи не нарікав на провідника.
У 53-му році її маму і двох тіток визвали тільки окремо, їх окремо маму у Москву. Етапували звідти з Сибіру, етапували в Москву, і там чуть не в одиночці їх <laughs> тримали, але заставляли, щоб вони написали такого листа, ну, щоб світова громадськість, звернення до світової громадськості, що вони засуджують дії Степана як брата, значить, що це було неправильний хід і так далі, і так далі. Обіцяли гори і доли.
За це, що хочете, квартири, машини і так далі. Тільки, тільки, будь ласка, ваш підпис під тому, щоб світовій громадськості показати, що навіть рідні сестри осуджують. Ну, звичайно, ні мама, ні тітки не згодилися на це.
Володимир Давидюк розповідає, що, вочевидь, патріотичні гени Степану Бандері передалися від його батька, священника УГКЦ Андрія Бандери. Його називали революціонером у рясі, був капеланом української галицької армії, неодноразово заарештований поляками, також знаходився під пильним прицілом більшовиків. І все це за те, що хотів, аби Україна була вільною і незалежною. Цього ж хотів і його син Степан. За це обоє поплатилися. Та дух, що прагне свободи, не зламати. Навіть по смерті загарбники вважали Бандеру ворогом номер один.
Вони боялися не його особисто, як він же ж ростом невеличкий і так далі. Він не є якийсь такий цей, що його можна боятися. Але духу вони цього, патріотизму вони боялися, і вони досі бояться. Навіть, до речі, Бандера, це кажуть, що це походження, італійського походження слова, що це є прапор. В переводі на цьому, що це є прапор. От вони цього прапора і боялися, і бояться до цього. І от зараз чуємо, що Путін говорить за бандеровці, страшні бандеровці. Він правду, відкрито він казав, що з москалями треба боротися, тому що вони зазіхають на чуже. Це був його основний принцип, який вів його все життя. До поляків він так само відносився, що поляки чому нами мають керувати поляки, як ми маємо свою землю. Так само і до Сталіна. Чому він має лізти сюди і чого він має керувати нами? Оце його був основний стрижень. Не лізь на чуже.
Майже 50 років свого життя Володимир Давидюк пропрацював на Коломийському лісокомбінаті. Той факт, що він є племінником Степана Бандери, старанно приховував. Та одного разу не втримався, пригадує чоловік.
Кандидат наук спорив зі мною, розумієте, і так аж розпинався, що Бандера – це кличка, що це не прізвище, це кличка. От. Ну якраз це було в 92-му році, коли вже була незалежність, бо я до 91-го я не признавався нікому. Мені не то, що я не хотів, я просто мусив мовчати, бо мені було так сказано. Будеш мовчати, хлопчику, будеш працювати. А це було на одно дню народження одного з наших працівників. І я не втримався та й сказав, кажу, ліпш замовчи. А він молодший набагато мене, такий, як кажуть, це. Я кажу, замовчи, бо ти ще нічого не знаєш, нічого не варто. Вчи історію, тоді будеш виступати. Кажу, бо то мій вуйко.
І всі, знаєте, за столом, а це перший раз тоді в лісокомбінаті, узнали. Всі так це, а наша одна інженер встає і каже: люди добрі, що ми маємо? Штірліц 5 років, там кажуть німців, а цей 31, це 6 штірліців.
Власне, найбільша проблема у тому, що люди не знають історії своєї країни, вважає Володимир Федорович. Через це і виникає багато викривлень у біографії та маніпуляцій на імені Степана Андрійовича. У племінника героя є зауваження і до людей, які зараз прикриваються червоно-чорним стягом оунівців.
Я не одобряю навіть усі дії цих, що під цим прапором ідуть. Я не одобряю, не всі правильні дії. Треба бути послідовним, треба свою лінію вести, але дотримуватись основної лінії національної, патріотично-національної патріотичної ідеї. Це має бути для всіх. І для свободи, і для правого сектора, і так далі. І коли там накидаються свободівці на пам'ятники і так далі, це можна рішати іншими способами, не обов'язково ламати там і так далі.
Бандерівський рух був національно-патріотичним і поки що йому заміни немає, зазначає пан Давидюк. Він переконаний, якби Бандера був живий, ми зараз би мешкали в іншій Україні.
Якби таке було, що він би дожив до 91-го року, повірте, то би не було, ми б не талапалися вже 23 роки у цій багнуці, не можемо вилізти з економічного, з політичного і так далі. Було би все. Нація потребує людей, може навіть жорстких, ну не жорстоких не треба, але жорстких, таких, що вперті, що йдуть до своєї цілі, не гребуючи ні собою, ні засобами і так далі. Ну, не маю на увазі людськими жертвами, але, як кажуть, ну, впертими до цілі. Все би зовсім було інакше.
Зараз Володимир Федорович на заслуженому відпочинку. У свої 75 він займається встановленням комп'ютерних програм по лісовому господарству. Обслуговує майже всю країну. З родичами по маминій лінії Бандери підтримує контакт. Проте зустрічаються зрідка. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу і нагадую, що новини телеканалу НТК завжди у вас під рукою на нашому сайті в інтернеті ntktv.ua. Гарних вам новин, до завтра. Хай щастить!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 25 червня 1934 року, в селі Улиці Дрогобицького району народився Мирослав Стельмахович, син Гната, академік, доктор педагогічних наук. Працював у Прикарпатському національному університеті, захистив дисертацію з методики української мови 1970 року. Мирослав Стельмахович – кандидат педагогічних наук, доцент з 1973 року, у Коломиї від 1997 року, професор, завідувач кафедри педагогіки індустріально-педагогічного технікуму. А помер Мирослав Стельмахович 23 квітня 1998 року у місті Новограді Волинському Житомирської області. Похований у рідному селі Улиці.